Ну що, всім привітики. Учора був не дуже вдачний вдалий ефір, так як вчора я не могла оті зірки скласти. Ось цю частину, це зоряне небо. І після ефіру я її склала, ну, буквально за дві хвилини. Там навіть тих п'яти хвилин не було. Але маю надію, що сьогодні буде краще набагато. Тож будемо продовжувати. У нас, хто вперше, у нас ось такий адвент-календар на тисячу пазлів. І ми сьогодні відкриваємо, так як сьогодні дванадцяте грудня, ми відкриваємо дванадцяту коробочку. От. І це у нас буде половина роботи вже зроблена, якщо сьогодні пощастить зібрати. дванадцяту коробочку відкриваємо і подивимося, скільки у нас там пазликів. Ой, досить кольорове. Досить кольорове. Так що маю надію, що тут буде швидше. І маю надію, що мене кашель не замучить, щоб можна було спокійно збирати. Ні, це не підійде. Давайте спочатку, як завжди, перевернемо. Спочатку на лицеву сторону, щоб бачити, де що є. А потім вже будемо збирати. І, як на мене, то щоб було швидше сьогодні. І думаю, що то і буде швидше, якщо ось церква. Це воно десь тут повинно бути. О, так. Це вже можна скласти. Це зразу видно, куди, куди і що. Так, пересуну, щоб було краще видно. Це потяг. Тут є декотрі деякі деталі з'єднані попадаються, але вони разом не пасують. А є такі якраз, так як ось ця, що воно якраз саме те, що потрібно. Саму точку, так би мовити. Так, у нас тут Так, ні. У нас тут буде викладатися ось приблизно ось ця частинка. Ось так. Тож, почнемо, скоріше всього, з потягу. Я ліс залишу на закуску, так як він мене <laughs> найбільше дратує. Хоча ось тут, можливо, вже... А чому не підходить? Я не розумію. Наче, наче воно і те, що потрібно, але воно не підходить. Ну, зараз будемо бачити. Спочатку відберемо потяг і потім відбирати будемо, підбирати будемо природу. Ось цей зимовий ліс. Це ще, звісно ж, той квест. Так, ну що ж, поїхали, будемо підбирати. Ні, так не підходить. Зараз, можливо, підберемо якісь детальки спочатку без усієї картини. Можливо, якось так, щоб... Так, ні. Але так воно так теж ні. Ну, зараз обов'язково щось то повинно зібратися. Ні. Хоча це бурульки. Якось воно не... Так, ялиночок внизу. Ні, є там деяке внизу. Тож, ось такий варіант. Це на... Це дах. Це сніжений. Це ось так повинно бути. І знову одна, один пазл зіпсутий. Де над, надломаний тут надігнутий. Але, можливо, до закінчення, можливо, не відірветься. Маю надію. Як же ж це зібрати тепер? Так. Ось так. Тут людина зібралася якраз з цим, з цим пазлом. Ні. Так теж не буде, тому що там повинен бути потяг. Ось так вогончик. Частинка є вже. Давайте це подалі заберемо.
Це буде теж внизу. Думаю, що внизу. Це нижня частина, але тут потрібно дещо додати. Ні, так не підходить, це верх. Анечка, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую за вподобаєчку. Як ваш настрій, як взагалі, як здоров'я? Тому що ми, Єлена давно не виходить через перебої з світлом. Ну і взагалі з такою обстановочкою. Так. Я не бачу, куди це можна було б примістити. Тут, можливо, є. Отак є ще частинка потягу. Там підходить. Тепер засніжений ось так. Далі ось ці бурульки повинні бути вниз. Зараз ми тут щось нахімічимо. Я маю дуже велику надію, що сьогодні не буде так важко, як учора. Вчора взагалі не змогли, там буквально п'ять штучок. Ну, там дуже багато не склали. По, по-різному намагалася, але вчора був не мій день. Ось так. Можливо, вже ні, поки що ні. Так. Експрес. Експрес. Ну, хоча б отакі частинки можна знайти хоча б по слову. А так, загалом, загалом, то воно дуже важко збирається, тому що Christmas. Ось Christmas. І тут є Christmas. Але воно разом не підходить. Тож повинен бути ще один вагончик, де ось так є, підібрали. А ось це повинно десь бути в іншому місці. Є. Так, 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 так. Ні, так не підходить. Так теж ні.
І куди ж воно? Воно, іначе тут я пробувала, воно тут не підходить. Зараз спробуємо ще інший варіант. Ні, це хоче бути чи так, чи так, скоріше ось так. Але де? Ще треба зрозуміти, куди його прихімічити. Отут наче не так, а скоріше так хочеться. Ось. Ось так хочеться. Це буде внизу. І, скоріше за все, ось тут. Супер. Сьогодні набагато, набагато простіше з цим потягом. А то то з тими зірками вчора це було досить жорстко. Так, і це остання частинка потягу на сьогодні. І тут повинна бути ще між церквою і... Так, теж воно частина отут червона. Між церквою і потягом повинна бути ще частинка ялинки. Але поки до ялинки тут ще наче ще не, не все зібрано. Ну і куди ж воно? А ні, воно тут має бути, воно повинно бути тут вгорі. Чи так воно, так воно хоче. Засніжений лісочок. Можливо, так є. Сьогодні йде набагато краще. Я покажу зараз в кінці, коли зберу цю частину, покажу поближче знову, як воно виглядає. Ні, це не сюди, це сюди. Так, і ще одна частинка, яка йде. Угу. Ось тут. Так, церква вже трішки зібрана. Тут і повітряна куля, і сова, і вівці, і собака, і людина, і лисиця, і дуже багато засніженого лісу. І оцей засніжений ліс вимотує так, що просто жахіття. Дуже важко, дуже важко підбирати до нього ось Покажу ще раз. Тут частинка білого, то, скоріше за все, є до потягу. А так, загалом, от процентів вісімдесят з картини, якщо не більше, ось таких частин. Тут не, інколи не зрозуміти, чи це повинно бути горизонтально, чи вертикально. І не зрозуміти, в якої самі, в якій самі, ну, в якому самому місці повинна бути ця частинка. Воно прикладаєш, воно наче підходить, а потім виходить, що воно взагалі не звідти. І так, як вчора. І так, і сяк, а воно ніяк. А виключила, вимкнула телефон і вийшло, що можна було за дві хвилини його зібрати. Так, воно наче, наче і тут, але тут якась ялинка. Чи, можливо, воно... Ні, так воно не хоче. І так воно, воно десь тут повинно бути. Зараз спробуємо по-новому. Оце приходиться тако пробувати кожну, кожну штучку окремо, тому що воно зразу не підходить. І воно чим далі, тим більше починає дратувати. А настільки дратувати, що це просто нереально. Виходить, що я кожен раз, кожного разу жаліюся на ці пазли. Пазли самі гарні, все, все супер. Якби, але від того, що воно таке одного такого кольору майже таке мадя-мадя, що так ні, так ні, так теж ні, це походу Ну, сьогодні вже набагато, набагато краще через те, що є потяг. Є, ялиночка там зібрана. Так, тепер залишається частинка біля церкви і ще тут треба підібрати пазли. Загалом тут не так багато вже й залишилось. Так. Мені здається, що воно хоче бути вгорі, а не внизу. Але чомусь воно так не... Ні, воно взагалі не світить. Ну, зараз побачимо. Так. Ось. Ще одна частинка сюди саме. Так, ні. Так, теж ні. Можливо, тут. Ні. Ось так. Чим більше складаємо, тим, звісно ж, простіше вже дошукувати останнє, підбирати останні пазли. Якщо так, ну воно ж повинно бути, якщо залишилося для цієї частини п'ять штук, наприклад, воно десь тут, воно ж повинно десь тут бути. Але чому воно не йде? Ні так, ні так. Зараз спробуємо. Давайте підберемо ще інші. О, це сюди, це точно, бо там була частинка малесенька, малесенька потягу того засніженого даху. Так, ні. Воно не так чи бути. За іншим боком. Що ж воно так?
Воно наче отак хоче бути, але не туди. Ось тут. Давай, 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 давай. Воно повинно бути тут. Ага, значить, це не в тому місці. Кажу ж, що воно наче підходить, а потім наче й не підходить. Це вона тут, ось ця остання, вона однозначно там, тому що для неї взагалі нема ніде більше іншого місця. А де ж у нас от якось наче хочеться таке сіре покласти, а воно якось не, не підходить. І церква там, і воно все одно. Так, цю я теж заберу. Воно якось, чи може залишити, воно якось не дуже, не дуже впевнено, що воно саме там підходить. Що ж це за заморочка така? Так, є, ну. Всього-навсього чотири залишилось, але воно якось... Хм. Є. Є, зайшла. Та зайшла, значить, тут по малюнку нереально переглядати, що, типу, можна по малюнку знайти, дивитися на таку собі схему і переглядати. Тут воно на коробці, на коробці воно зверху досить мініатюрне, що там не розглядіти. Добре. А тут все на коробочках закрито взагалі. Частинки, тож тут тим більше не, не побачите, що і як. Давайте я вам покажу Опа. Зараз зніму. Ось частинка, яку ми зібрали. Там церква, потяг. Тут був потяг зібраний ось так, майже три вагони до сюди. І оце сьогодні два вагони з хвостиком зібрали. Ось це зоряне небо, щоб ви розуміли. Ось так виглядає повітряна куля. Ось такий ліс засніжений. Тут це тунель, отут внизу овечки. Вони досить такі малесенькі-малесенькі, але їх досить просто було складати. А от такий ліс — це просто унікум. І ось тут ще є, теж воно є от лисичка. Лисичка виглядає. І оце паровоз. Паровоз буде наступного тижня, так як у нас завтра буде продовження тут частини. Я думала, що буду відкривати і будуть так, як коробочки по порядку йдуть, так по порядку і буде. Що спочатку буде небо, потім ось цей ліс вгорі на задньому плані, потім потяг і потім ліс далі напереді. А то коробочки зовсім в іншому напрямку, так би мовити, йдуть. Так що ось така частинка зібрана. Ось. І завтра будемо продовжувати. Ні, завтра, вибачаюся, завтра не буде. Буду неділю збирати знову за два дні, тому що завтра я вдома не буду. І з собою дорогу теж брати пазли не буду заради одного дня. Тож будемо в неділю збирати і за завтра, і за неділю, за два дні. А зараз я буду займатися поробками. Поробками, подаруночками різдвяними, тому що час піджимає. Так що дякую всім за вподобайки, за перегляд, за підтримку. Всім бажаю гарного вечора, солодких снів і всім па-па-па-па.